Минулий тиждень, як завжди, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся черговий випуск аналітичного дайджеста тижня «Власне», і з вами, як завжди, Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж, власне, відбувається. В Саудівській Аравії закінчилися перемовини між українською та американськими делегаціями. Тривали вони понад 9 годин з перервою. Українську делегацію очолював керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Був міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, заступник керівника Офісу президента Павло Паліса та міністр оборони України Рустем Умєров. І за підсумками цієї зустрічі довготривалої було оприлюднено спільну заяву, в якій, зокрема, зазначалося про те, що Сполучені Штати Америки негайно відновлюють надання Україні розвідувальних даних, інформації, а також постачання озброєння, яке, хочу нагадати, було призупинено. Україна, в свою чергу, ж погодилась з ініціативою Сполучених Штатів про встановлення режиму тиші, про припинення вогню на фронті терміном на 30 днів за умови, якщо це зробить Росія. Фактично, якщо подивимося, то це умови безумовні, даруйте за тавтологію. Тобто припинення вогню – це припинення вогню. От припиняється вогонь, а питання, як це організувати, це вже технічні консультації, які мають відбутися наступного тижня, як знову ж таки було заявлено. Моя думка така, що це дуже сильно схвилювало Кремль, тому що, ну, вочевидь, погодься, російський сценарій був такий, що вони вважали після 28 лютого, після зустрічі президентів України і США в Білому домі, яка закінчилася не дуже вдало, думали, я думаю, в Кремлі про те, що ну зараз все посвариться Україна і США, Україна залишиться без підтримки Америки, допомоги не буде, розвідданих не буде. І, в принципі, це питання часу, коли Україна буде вимушена піти на дуже болючі компроміси без американської підтримки. План зламано, тому що підтримка США є. Зброя надходить, це підтвердили і в Держдепартаменті, і в Білому домі, і в Україні, про те, що надання допомоги відновлено. Розвіддані теж. Більше того, як зазначив державний секретар Марк Рубіо, що тепер м'яч на полі Москви. І ось я думаю, що кремлівський сценарій зламано при цьому. І, в принципі, ми побачили, що Україна конструктивно продемонструвала, що ми готові до перемовин. Як зазначив президент України, Верховний головнокомандувач, що тепер нехай Росія і тепер нехай вимагають від Путіна. Нехай ці наративи, які були довкола України, що ми не зацікавлені в мирі, розбиваються.
Ну, які твої враження щодо того, що відбувалося? Наскільки вдалим ти вважаєш були вдалими ці перемовини? І, можливо, щось залишилось за лаштунками?
Ну, з лаштунками 100% залишилось багато чого ми поки що не почули, я підкреслюю, поки що. Я би говорив дуже обережно, що ці переговори пішли краще, ніж можна було розраховувати. Це поза сумнівом, тому що прогрес лише за один день і одразу відновлення американської воєнної і розвідувальної допомоги, враховуючи те, наскільки був негативно налаштований Дональд Трамп і його найближчі помічники. Те, що це вдалося зробити, от тільки питання тепер ціни. Питання не тільки в рідкоземельних металах, а ціна буде полягати в тому, що від України будуть вимагати дуже неприємних компромісів. Марко Рубіо ж сказав, що Україна буде змушена піти на територіальні поступки, які, щоправда, поки що американська делегація не уточнює. Ще мене в цій ситуації дуже, скажімо так, напрягає відсторонення від обов'язків спецпосланника з питань України і Росії Кіта Келлога. Як про це написав Wall Street Journal, його зняли через позицію Путіна. Його вважали занадто проукраїнським. Тобто Москва послідовно вибиває з команди Трампа, яка займається врегулюванням російсько-української війни, всіх тих, хто для них представляє небезпеку. При цьому цікаво, що Пєсков заявив, що і Віткофф не буде займатися Україною, а хто, мовляв, ми вже знаємо, але хай про це оголосить Трамп. Тобто, ну, я не кажу, що вони призначають американських переговорників, але це дуже-дуже історія неприємно пахне. Далі, стосовно того, що вдалося зламати, я би не поспішав з такими сценаріями, тому що Путін зараз налаштований на затягування цієї паузи, розуміючи, що він може потрапити під додаткові обмеження санкцій, він просто намагається зіграти дуже брудну гру.
Звичайно. Так.
Він не каже ні, він каже так, ми зацікавлені, звичайно. Тобто формального приводу у Трампа вдарити зараз по Путіну немає. Так, ми зацікавлені, каже Путін, але ж у нас є зустрічні вимоги, а які конкретно, він знову їх не артикулює. Хоча постійно йдуть такі вкиди через різні російські мозкові центри, через західні медіа, значить, що, мовляв, Путін вимагає повного виведення українських військ з 4 областей, які Путін оголосив своїми. Нейтральний статус має бути закріплений, знову ж таки, як це в Конституції зміни, як це все робити. Далі відмова від всієї західної допомоги, ну, знову ж таки, нереалістично. Демілітаризація, ну, тобто, ну, всі ці вимоги – це не про припинення вогню. Тобто, теоретично він міг би ці вже, скажімо так, ультимативні речі виставити вже безпосередньо на мирних перемовинах. Але ж нема мирних перемовин. Є тільки припинення вогню. То припинення вогню – це тільки технічний момент.
Це перша стадія. Так.
Це не технічний, він вимагає політичні моменти.
Так. Так.
Розумієш?
Так.
Технічні моменти полягали які, наприклад, там, відведення там, артилерії важкої і системи РСЗВ там, на там, 50 км, умовно, окей. Безпольотна зона, там, умовно кажучи, 200 км від лінії боєзіткнення, окей. Далі, значить, припинення повністю вогню там, з 0 годин, наприклад, там, такого-то числа. Окей, ну це технічна історія. А він, розумієш, він оцю гру починає прокручувати і все це робить. Тобто він буде затягувати максимально довго, але поза тим я все одно не виключаю того, що він може піти на, умовно кажучи, оголошення цієї паузи.
Так.
Він її не буде дотримуватись, але оголосити може.
Оголосить. Так, так.
Може, більше того, я вважаю, наприклад, що може бути серія отаких тимчасових припинень вогню, що може не одне. Там 30 днів, умовно кажучи, потім там відновлення бойових дій, потім за деякий час, а давайте знову. Йому цей рваний режим, в принципі, підходить. Чому? Тому що йому потрібно відновити зараз постачання в війська бронетехніки, її просто банально немає, її немає з чого відремонтувати. Воно вже все старе в своїй більшості, йому треба виробити.
Віслюків підвести.
Ну, окей, віслюків чи верблюдів, відновити боєздатність особового складу, і тому може бути отакий рваний, скажімо, конфлікт низької інтенсивності, високої, низької інтенсивності. Ну, там же ж є Валерій Герасимов, це ж головний теоретик, як ми пам'ятаємо, головний теоретик саме гібридної війни. Він все це, скажімо, сформулював, і він її послідовно втілює. Тому від нього можна
Але ж погодься, від ідеї гібридної війни вони відійшли. Вони підійшли до війни фактично загальновійськовими методами.
поки що, поки що, поки що.
І це, до речі, дуже чітко було простежено. Знаєш, що мені у цій ситуації, я абсолютно поділяю всі ці занепокоєння, але я вкотре наштовхуюсь на думку, що просто у президента Трампа Сполучених Штатів немає на сьогоднішній день чіткої стратегії.
Це вже всі сказали.
Тобто, ну, так а це вкотре підтверджується. То ми можемо побачити, що так припинення вогню. І друге, що в чому є проблема – швидкість. Тобто команда Трампа намагається пришвидшувати це, вони дуже активно рухаються. І оці закиди про те, що, знову ж таки, погодься, що питання про те, що територіальні там якісь поступки, обговорення території і так далі, про них говорять з російського боку, і про них говорять в Сполучених Штатах Америки. Про них говорив не тільки Рубіо, держсекретар, а ще і сам президент Трамп, коментуючи це журналістам. І ось це насторожує. І отут, уже переходячи і до теми так само візиту спецпредставника з питань Близького Сходу, американського президента, ну так склалося, що він, крім Близького Сходу, говорить про Україну, Віткофа, який прибув до Москви, і він так прибував, що Трамп оголошував: зараз наш представник, давайте ледь не в режимі флайт-радару стежити за цим літаком, от він летить, наче це Санта-Клаус облітає планету, і шоу з цього робити, от він зараз прилетить до Москви і будуть говорити.
І, в принципі, загалом я погоджуюсь, що Путін дійсно піде на припинення вогню, але він буде робити провокації, системно звинувачувати в цьому Україну, щоб у Трампа формувалось бачення, що Україна є проблемою. Ось тут вони використають всі інформаційно-психологічні методи, не знаю, доктрина Герасимова чи інша, і це показувати. І тут мені здається, що різні сценарії можливі, а один із них – це те, як Сполучені Штати взагалі будуть тиснути на Путіна і чи планують. Тому що, погодься, ми чуємо, скільки критики на адресу Байдена, і от ти кажеш, немає причин. Так а стоп, а хіба не причина показати, що я буду діяти краще, ніж діяв Байден, і рішучіше? От Скотт Бессент, міністр торгівлі Сполучених Штатів, каже, ну слухайте, в принципі, санкції були спочатку на трієчку з 10 за Байдена, а потім були на шістку з 10, а ми зробимо на 10 з 10. Ми зробимо, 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 зробимо. Коли ви це зробите? За яких умов попереджати Путіна постійно, постійно, постійно? Коли питання стояло у випадку з Україною, коли в когось виникли сумніви, що ми не хочемо миру, хоча президент неодноразово заявляв, що ми зацікавлені, допомогу призупинили дуже швидко. А в питанні Росії, так де ж оці елементи тиску?
Ну і от елемент скасування розвідданими міг стати однією з причин того, що росіяни почали свій наступ в Курській області. Ну, це могло бути співпадіння, але деякі західні аналітики вважають, що тут є прямий зв'язок.
Так.
І питання тільки в тому, чи адміністрація Білого дому робила це свідомо, щоб допомогти росіянам, чи це просто такий от чисто випадковий збіг. Ну, чесно кажучи, в збіг вірити дуже складно. А поза тим існують і інші причини сьогоднішнього зближення між Москвою і Вашингтоном. Ну, от, зокрема, видання німецьке «Correctiv» і «Важна історія» провело спільне розслідування, в результаті якого встановило, що Сполучені Штати, Росія і Німеччина ведуть перемовини про відновлення постачання нафти по трубопроводу «Дружба» в Німеччину. При цьому компанії Сполучених Штатів збираються купити долю понад 50% німецької дочірньої структури Роснефті. Водночас американські компанії збираються купити газопровод «Північний потік-2», зокрема компанію Nord Stream 2 AG. Про це повідомляє німецьке видання Bild. От тобі і будь ласка. Тобто тут ідуть перемовини тільки про припинення вогню, а за лаштунками відбуваються, ну, м'яко кажучи, не дуже красиві, а насправді взагалі не красиві речі. Ну і плюс це треба ще накласти на бачення того, що і сам Трамп, і його радники найближчі, всі вони є в основному людьми з бізнесу. Тобто вони сприймають політику і міжнародну політику, зокрема, як мистецтво укладання оборудок. А оборудки на чому ґрунтуються? На взаємному інтересі. Тобто А інтерес – це прибуток. Тобто це те, що в першу чергу цікавить Трампа. І через призму цього завершення, припинення вогню для Трампа – це легалізація можливостей заробляти на Росії і з Росією. Ось і все. І це пояснює, чому він так швидко хоче цей план зараз реалізувати. Тому що якщо зараз буде навіть тимчасова зупинка вогню, можна пушити ділові контракти з росіянами, знімати з них санкцію, запускати дружбу, відновлювати Північний потік і далі, далі, далі.
Тобто майбутній канцлер Мерц, німецький, він, ти думаєш, піде на те, щоб відновити Північний потік 2?
Тут поки що йдеться про те, що ці перемовини веде конкретно офіс діючого поки що канцлера Олафа Шольца.
Ну, йому недовго залишилось.
Причому, при цьому із процесу перемовин виключили главу німецького МЗС Анналену Бербок, яка виступила категорично проти постачання енергоносіїв з Росії. Ну от питання, чи буде Мерц продовжувати цю історію. Може, тому так і поспішає Трамп, що він розуміє, що з Мерцем може не скластися ця історія. І тому треба швидко перемир'я, поки формується кабінет міністрів Німеччини, і швидко всю цю історію викупити німецьку дочку Роснефті.
Окей.
Як тобі така версія?
Я скажу, що така версія може бути, тільки я поки що не розумію, в чому інтерес саме нафтотрейдерів і корпорацій Сполучених Штатів. Ідея, коли була ідея, я погоджуюсь, коли була ідея у американців, це вже було, як казав у нас один президент, ми пам'ятаємо.
Контролювати? Контролювати.
Це ж вже було. Пам'ятаєш, хто був першим державним секретарем, коли Трамп став 45-м президентом? Рекс Тілерсон, який якраз був і вихідцем з галузі, і він якраз був поставлений для того, щоб якраз вирішувати питання, зокрема і доходів, нафтових ринків, газових і так далі. Но тоді розрахунки були інші. Ще тоді, коли не було повномасштабного вторгнення, але ж проти Росії вже були введені санкції. Вони розглядали різні сценарії. Спочатку Росію витиснути з ринку Європи остаточно, але потім спробувати купувати активи і заводити свої компанії безпосередньо в великі російські корпорації. Тоді я розумів інтерес, тоді він, в принципі, полягав у збільшенні видобутку. А зараз інтерес, можливо, тому, до речі, і Трамп заявляє про анексію Гренландії, що йому потрібна Арктика і доступ до родовищ, оскільки там же, і він хоче конкурувати з Росією, він там хоче воювати з Росією в перспективі і з Китаєм, чи він хоче скупити це все дуже швидко зі своїми компаніями. Ось тут головне питання, яке є на сьогодні. І як на це відреагує Китай, це теж питання, який, як сказав один мій хороший знайомий, що китайська зовнішня політика – це завжди сидіти в засідці. Причому сидіти в засідці <laughs> навіть від самих себе. Тому що, ну погодься, стільки подій відбувається, і реакція Китаю, вона або дуже млява, або ми за все хороше проти всього поганого. А в цей час нічого собі, ви ризикуєте втратити надзвичайно велику частину ресурсів, до яких ще вчора і сьогодні маєте якийсь доступ.
Тому це насправді дуже цікаво. І те, що буде боротьба за Арктику, за ресурси, от як вони тут знайдуть. Тобто, мені здається, що два сценарії. Або вони спробують встановити контакти росіяни і американці, і спільно вести справи і бізнес. Причому на умовах, інакше Трамп не погодиться, що американські інвестори старші в цьому. Ну, це зрозуміло, у них є гроші, у росіян менше. Або вони в перспективі будуть воювати за ці ресурси. Таке теж можливо. Так бувало в історії не раз, коли здавалося б, що країни йдуть до зближення, а насправді це все рухалось до великої війни. І оці всі намагання зараз з боку Трампа, вони, треба визнати, були ще й з адміністрації Байдена, уникнути великого масштабного протистояння, світової війни, не дай Боже, не допустити прямих військових зіткнень чи інцидентів. Зараз мені здається, що команда Трампа цим одержима. Там. Подивись, як Венс відреагував на ідею nuclear sharing, наприклад, там розміщення потенційної ядерної зброї в державі НАТО Польщі. Ви що, ні? А нічого, що Путін розмістив в Білорусі? Це нічого взагалі. І зараз це намагається продати американцям, що так ми заберемо звідси, але ви в обмін на це заберіть взагалі військову присутність, наприклад, східного флангу НАТО. Чи ще щось, наприклад. Ну тому, власне кажучи, питань багато.
Ну, тим не менше, для нас, в першу чергу, зараз критично важливо зберегти підтримку наших союзників, в першу чергу Сполучених Штатів, але я тут наголошую на тому, що питання ціни теж має значення. Не будь-якою ціною це може куплятися. Тобто, якщо ціна нам буде виставлена, це компроміси з нашою територіальною цілісністю, мовляв, ви тут давайте поступіться, ви колись повернете ці території, але давайте зараз визнаєте їх російськими, мовляв, ну ви ж все одно їх не можете, скажімо так, відбити, звільнити, то чому ламати комедію?
Угу.
Це буде цілком в дусі реалполітік тої команди, яка зараз прийшла в Сполучені Штати. Абсолютно в їхньому дусі. І мене от бентежить, що досі ціну цього компромісу болісно американська адміністрація так і назвала. Вона озвучила, вкинула вже. Вже готується громадська думка. Для чого? Щоб підготовка громадської думки, що вам доведеться це зробити. А не хочете? Тоді ж тиск Трампа дуже швидко він розвернеться з Росії, який, до речі, ще не почався. Всі говорять, що а де ж цей тиск на Росію? Тільки поки що слова. Слова, слова.
Тільки слова, ми ж про це говоримо, так.
Іде тільки білий шум.
Так.
А на Україну тиск уже здійснювався, вже припинялося постачання озброєння, вже розмін даними був скасований.
Да, звісно, так.
І причому без попередження. Тобто нам кажуть, здавайте, значить, частину суверенітету, а не хочете, все добре, ми вам знову це відрізаємо, знову без попередження, знову без...
Так.
Ну, одним словом, Я ще раз кажу, ціна цього перемир'я, вона має свої червоні лінії, про що влада України вже оголосила, що не може бути певного перетину цих червоних ліній, які стосуються територіальної цілісності, які стосуються кількості Збройних сил України.
Армії, так.
Вони не можуть стосуватись внесення змін в Конституцію, там нейтральний статус, який нам нав'язують. Значить, заборона розміщення іноземних миротворців – це не буде рішенням виключно Росії. Не буде. Не буде. Це все одно будуть ухвалювати всі сторони цих переговорів. Тому мені не подобається те, що наш союзник ключовий почав знімати сильні позиції ще до початку переговорів.
Це погано, так.
Відмовився від НАТО, сказав, що Україна має здати територію. Тобто, чекайте, і ви ще переговори не почали, ви вже свою позицію послабили, і нашу заодно.
Я би сказав, що вони не послабили свою позицію, а на превеликий жаль, взяли дещо з російської позиції.
Тобто,
От що найгірше. Тому що це ж якраз і є вимоги Путіна, багато з того, що озвучено. І в цьому є, звичайно, небезпека, я погоджуюсь.
але поза тим ми кожного разу нагадуємо, що це нормально. Нормально, коли ми можемо висловлювати критику навіть на адресу своїх союзників. Там, де вони, скажімо так, заходять в зону наших національних інтересів.
Абсолютно.
Але при цьому вони підтверджують далі підтримку України. І ця підтримка нами дуже цінується. І коли нам кажуть, що ми не дякуємо, ми дякуємо. Ми це робимо кожного разу в ефірі нашої програми.
І цього разу, звичайно, теж зробили.
І цього разу теж.
Ти знаєш, ти згадав Курщину якраз от про те, що обмін розвідданими міг, як пишуть представники деяких медіа, фактично сприяти російському наступу, який там відбувався. А от що зробила Росія? Росія вирішила показати Путіна в військовій формі, значить, вперше за багато часу, <laughs> і вийшло в них це дуже невдало. Це рубрика, до речі, «Фейк тижня» традиційна наша, друзі. Саме вона і про це, про черговий фейк росіян, про те, як вони зробили постановку про Путіна на командному пункті, хотіли зробити з нього мачо. Но роки йдуть, час іде, і це вже далеко не той Путін, який там себе фотографував на коні, якому Шойгу заварював чай. Фактично можна побачити, що це, скоріш за все, компіляція з різних відео. На відео, ймовірно, не сам Путін, а один із його двійників. Фактично можна помітити.
Ну, це твоя версія.
Це моя, та, це моя, це моя, це моя.
Я все ж таки в конспірологію з двійниками не вірю.
Ну, а ні, ну ми ж не говоримо про Путіна в холодильнику.
Окей.
Ні, ну це ж уже, це не та конспірологія.
Але дуже дивно виглядало, що з різницею в кілька годин Путін помінявся фізично, як його зовнішній, скажімо так, вигляд, так і змінився його голос, причому кардинально.
Угу.
На тому відео, яке спричинило скандал, із яке був змушений виправдовуватись Пєсков, Путін говорить дуже пісклявим високим голосом.
Та це взагалі.
Через що
Люди, которые находятся на территории На территории Курской области совершают здесь преступления против гражданского населения.
У мене дві версії. Або, ну, умовно кажучи, як ти кажеш, двійника взяли, негодного, не встигли потренувати, або вночі Аліна проходила через, значить, перестрибувала через диктатора, може, в туалет і натисла йому на його, скажімо, чоловіче достоинство.
Текстикули.
Да.
Загалом треба розуміти, що на відео, які були продемонстровані самими ж російськими пропагандистами, дерева зелені, взагалі все там якось незрозуміло. Потім прив'язки до місця взагалі нема ніякої, ну, пояснювали заходами безпеки, начебто якийсь командний пункт. Я одразу звернув увагу, як Путіна зустрічали. Ну ладно, Герасимов там нібито прорапортував, а якийсь із інших офіцерів, мене здалося, що це склейка. Чому? Тому що якось він дуже швидко Путіна зустрів і потиснули руку, не було навіть віддавання честь. Дивно насправді, що Верховний головнокомандувач і все так швидко, якось ніби хтось приїхав.
Да.
Ну і звук це дійсно
І саме головне, знаєш, що мене напрягло? Де ж чемоданчик? Де чемоданчик?
за кадром.
Неизменный.
Або немає.
От это нема, я ж кажу, що нікуди не виїжджав, або двійник, да.
Та двійник, я ж тобі кажу, двійник. Двійник, ну 100%.
Без чемоданчика Путін не їздить.
А потім російська пропаганда забрехалася вкрай, тому що один із російських, значить, пропагандистів з каналу Росії, який дуже часто <laughs> Путіна застає то в машині, то ще десь, Зарубін, от, <laughs> знаєш, он його просто от догнав, йому пощастило Путіна щось запитати.
Зарубін, да.
Він почав одну версію подій висловлювати, а потім, значить, вийшов Пєсков і сказав іншу версію подій, каже, та ні.
Ні, просто Зарубін, він не дуже розумний, він просто спалив контору.
Спалил контору.
Бо він почав розповідати, це ж був ефір наживо, а Пєсков дуже рознервувався, каже, який же наживо, ми зробили запис, так, дуже хотіли швидко дати вам, журналістам, тому от у нас трошки вийшов брак, він сказав, поплив звук, поплив звук.
Поплыл звук, разошел, звуковая дорожка разошлась.
Каже, да, розсинхрон стався, як кажуть у нас професійно в телевізійній сфері.
Але це можливо, коли знімають на одну камеру, а коли кілька камер, що всюди розсинхрон?
Да. Цікаво, розсинхрончик. І саме головне, що сталося з голосом Путіна. Він говорить неприроднім високим фальцетом.
Ну ти вже пояснив чому.
Може, гелія надихався, я не знаю, або Аліна наступила.
Аліна наступила. Аліна наступила.
От, або ще щось. Ну, одним словом, дуже це виглядало настільки погано, що Путін мав відірвати ці самі чоловічі достоїнства у Пєскова після цього, тому що вийшов скандал на весь світ.
Саме так. Друзі, ну а щоб більше дізнаватися про фейки і ось ці ситуації, де є Путін, де немає Путіна, що означає, і бачити реальний аналітичний розбір подій, які зараз тривають, вони дуже важливі, і ми з Тарасом пильно стежимо за ними, аналізуємо та будемо деталізувати спеціально для вас. Тому залишайтеся на ресурсах ТРО Медіа, підписуйтеся на YouTube каналу Тараса Березовця, І мій Олександра Мусієнка. Пишіть ваші коментарі, враження від побаченого. Ну а ми побачимося вже наступного разу.
Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Черговий аналітичний дайджест тижня, власне, на каналі ТРО Медіа з вашими постійними і незмінними ведучими Олександром Мусієнком
І Тарасом Березовцем. Бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава і до зустрічі!